ЮВ Звезда водолея. Запостила сьогодні коротенький ролик з музикою. Одразу попросили прокоментувати. Музика не підходить. Ну що ж, буду коментувати. Це з тих сортів, знаєте, от в групі в Фейсбуці, там в одній, хтось недавно виставив фото Уланової. І з дівчатками ж почали ми обмінюватись фото там в коментарях. І ось одна теж колекціонер написала, що нас уже мало чим здивуєш, але сорт, мається на увазі Уланова, здивував. От так і в мене з сортом ЮВ Звезда водолея. Якось уже, чи то з часом, я перестаю очікувати від сортів чогось неймовірного. От ти наче бачиш фото, розумієш, що це буде гарний сорт. Але якось очікування у мене чомусь <laughs> уже останнім часом дуже-дуже-дуже занижені. І от коли розквітла оця ось краса, коли в спеку не було відсушено жодної, жоднісінької квіточки, і вони отак ось гарнесенько, гарнесенько розпускалися одна за одною, ну, дійсно, мої очікування були перевершені просто в кілька разів. Це, <laughs> розумієте, бачити це в оглядах, бачити це на фото, на Ютубі, ну, це одне. А коли ти спостерігаєш це вживу, цю магію розквіту таких ось прекрасних троянд, це просто не описати. І я однозначно цей сорт рекомендую всім. І для квартирних умов, і для вуличних, тобто де б ви її не тримали, вона, мені здається, може миритися із різними об'ємами горщиків. Звісно, від цього буде залежати і розмір суцвіть, їх кількість. Але цей сорт, як на мене, дуже-дуже-дуже чудовий, такий відносно компактний стандарт, який буде радувати всіх у всіх умовах. Так, щодо кущика, давайте поговоримо. Так? Дивіться, в мене він росте у 5-літровому об'ємі. Придбала я його у кінці грудня, майже перед Новим роком. Тобто, ну, фактично півроку цій рослинці, з того часу, як я її придбала. Кілька живців з неї знімала, десь, мабуть, 3-4 живці я знімала з цього кущика. І ось тільки у червні він у мене зацвів після обрізки, після знімання цих ось живців. Розквітає без проблем, враховуючи, що в нас зараз спека 30 градусів, враховуючи, що перед тим у нас було похолодання, дощі, потім спека і такі ось перепади температур, тобто Було і дуже жарко, дуже парко, то цей сорт повів себе просто чудово. Так, довелось трошки перерватися. Так, кущик такий ось. Це гібридна пеларгонія. Але, ну, от не скажу навіть, що як зоналка розвивається, але все одно такий ось кущик прямостоячий, доволі не витягнуті міжвузля, я би сказала. От Еммануеля, вона у мене принаймні росте значно крупнішою, хоча вік у них приблизно одинаковий. Цей кущик, як на мене, він компактніший, він такий, як то кажуть, у нас збитіший, тобто такий дуже-дуже-дуже цікавий. Ну, тобто він буде однозначно компактніший, як на мене, ніж Еммануель, ну, взагалі в своєму розвитку. Ось такий. Порівнюю з Еммануель, бо Еммануель теж такий відомий розебут. Так, такі ось стебла, ще раз ближче показую, тому що багатьом цікаво. Квітне без проблем. У мене зараз він стоїть на вулиці під накриттям, практично пряме сонце, квіти мають таке ось забарвлення. Воно таке рожево-фіолетове на краєчках, я би сказала. Такий навіть і не рожевий, прямо рожевий, такий трошечки мені наче з фіолетовим відливом, у мене принаймні на сонечку. Так, ці ось квіточки розквітли самі-самі перші. Така ось величенька квіточка в нього, ну, сантиметрів 5. Так, побігли мої охоронці. Такі ось квіти, це повний-повний розпуск. Це ось бутони. Коли він тільки розквітав, це було дивовижне видовище, отакі ось бутончики. Так, перервусь поки. Так, бутончики. Вони ось такого плану. І коли це було відкриття, це було дійсно дивовижне видовище, тому що вони, знаєте, так, спочатку голівки повище вниз, а потім так поступово вони підіймалися і розпускалися такі ось трояндочки. Оце ось суцвіття, воно тільки-тільки почало розпускатися. І ці ось маленькі трояндочки помаленьку-помаленьку піднімаються вгору. Ось так ось, бачите, піднімає свої голівки і такі ось чудові суцвіття. Для цієї рослини це перше цвітіння, я не казала, по-моєму. І ось такий ось результат ми маємо. Дівчаток, які в мене купували цей сорт, вже трошки раніше вона заквітла, тому що вони її не різали. А моя була обрізана і потрібен був час, щоб вона обросла. Але фактично, якщо взяти до уваги, що різала я її десь в березні, то вона дуже швидко такий ось кущик гарний наростила і так ось пишненько заквітла.
Як я вже казала, мені здається, особисто моя думка, що вона може вирощуватись у меншому об'ємі, ніж 5 літрів. Я саджаю в такі крупні горщики більшість своїх рослин, тому що вони у мене стоять на вулиці, і мені фізично дуже важко з великою колекцією часто бігати їх поливати. У кого колекція менша, або в кого квіти вирощуються на віконечку, я думаю, без проблем буде вирощувати її в горщику десь літрів 3. Звісно, може буде кущик менший, може буде суцвіть менше, але тим не менш, цей шедевральний сортик ви матимете у своїй колекції. Тому, так скажу, підсумовуючи, сорт дуже, дуже, дуже гарний. Всім його рекомендую. Я особисто в захваті від нього. Теж відношу його от з тих сортів, які були придбані мною у цьому сезоні, до одного з найкращих. Ну, дійсно, він просто нереальної краси. Так як минулого року мене <laughs> здивувала Еммануель, яка в мене тоді тільки з'явилася, цього року, мабуть, Звезда водолея ще більше мене здивувала, тому що це ось трояндочки дуже-дуже гарнючі. І що найбільш для мене важливо, так, перепрошую, що найбільш для мене важливо, що сорт дуже витривалий до вуличних умов, до спеки в 40 градусів, тобто йому абсолютно, так, щось у мене фонить тепер цей екранчик, тобто йому абсолютно все одно, яка температура на вулиці, що і як, він собі квітне, він радує око. Це з тих квітливих і безпроблемних, які я би кожному із вас радила. На цьому будемо закінчувати. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до Viber спільноти у верхньому закріпленому коментарі. Бажаю всім мирного, гарного дня. До нових зустрічей. Бувайте!